Як переглянути суму замовлень за певними статусами та критеріями? Іноді може виникнути ситуація, коли необхідно отримати звіт, яка сума замовлень зараз у дорозі, тобто скільки, яка сума відправок, які прямують до клієнта, або на яку суму замовлення, які вже прибули у відділення, тобто післяплата, вони чекають, коли їх клієнт забере, ну, відповідно, яку прогнозуємо суму ви повинні отримати. Якраз такі звіти і допомагає формувати KeyCRM завдяки фільтрації та статусам по замовленням. Зараз пропоную розглянути декілька кейсів використання, наведемо приклади, ну і подивимось, яку цінність, який результат надає така функція. Переходимо до розділу замовлень. Зараз пропоную подивитись суму замовлень, які в мене у статусі доставка. Відключаю всі інші статуси, залишаю тільки доставку і допоміжні, допоміжні з ним статуси. Ви же можете повідключати якісь певні статуси, які вам не потрібні. Ми знаємо, що фільтрування по статусам у нас досить гнучке, тому, будь ласка, обирайте, обирайте ті пункти, які вам потрібні. Так, все, я все обрав, натискаю «Застосувати фільтри». Зараз е, програма зробить пошук. Так, є статус доставка і допоміжні з ним. Опускаємось в самий низ, і тут у нас е, біля відображення кількості замовлень є така підказка, значок I. Тут ми можемо подивитись, на яку суму у нас всього замовлень по цьому статусу, яка сума по певній валюті вже сплачена і яку суму ми очікуємо до сплати. Тобто, наприклад, в гривні в мене усіх цих замовлень на чотири мільйони, сплачено з них двісті. Якщо навести курсор на ось цю шкалу заповнення, ми побачимо залишок. Не сплачено дві тисячі двісті, тобто залишилось до сплати ще дві тисячі двісті, два мільйони двісті тисяч. Така сама ситуація і по іншим валютам, тобто євро, долар, ну і так далі. Тепер пропоную розглянути інший кейс. Нам необхідно подивитись, скільки замовлень у статусі в дорозі, тобто які прямують до клієнта, це статус саме вашого замовлення, саме посилки. Ну і переглянемо інформацію. Так, повертаю назад усі фільтри.
Тепер переходимо до фільтрації, праворуч біля пошука. Шукаємо розділ «Доставка». Угу, ось він є. І тут нас цікавить статус доставки. Я обираю у дорозі, тобто скільки замовлень в дорозі, ну і подивимось заодно, на яку вони суму. Так, у дорозі в мене зараз два замовлення, статус доставки. Загальна сума цих замовлень вісімнадцять тисяч, і це, ці замовлення поки що не сплачені. Ну, це логічно. Ось таким чином бачимо всю повну інформацію. Обмежень по фільтрації у нас немає, тобто зараз ми навели декілька прикладів використання ось цієї підказки, сума до сплати, сплачено всього. Ви можете фільтруватись по певним полям, які вам зручні. Тобто це може бути, наприклад, статус після плати, скільки, на яку суму, верніше, я чекаю замовлення по післяплаті, тобто коли вони прибули у відділення. Також статус у дорозі можна залишити, тобто скільки замовлень відправлено, і потім додатково обрати якусь певну службу доставки, наприклад, скільки замовлень у дорозі від служби «Нова пошта». Застосувати фільтри, подивитись загальну інформацію по сумі до сплати і сумі, яка вже сплачена. Тому, будь ласка, користуйтесь ось такою зручною фільтрацією. Як бачите, тут нічого складного немає, але цей функціонал надає вам можливість отримати певний звіт по доставці, по сумі замовлень. Далі, коли ви оберете, оберете певні критерії, ви зможете ці замовлення вигрузити або роздрукувати. Коли зробили фільтрацію, обираємо усі замовлення галочкою ліворуч зверху. У нас з'являється додатковий пункт «Відмічені два». І тут ми можемо роздрукувати ці замовлення по певному шаблону, якщо у вас є, або використати дефолт, або вигрузити у теж певний шаблон, або у стандартний Excel файл і потім передати цей звіт керівнику для аналізу і так далі. Тому, будь ласка, фільтруйте свої замовлення, переглядайте інформацію по сумі, скільки залишилось, скільки вже сплачено. Дуже надіюсь, що цей функціонал буде корисним для вас і для вашого бізнесу. Тому, будь ласка, користуйтесь. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтесь. Дуже дякую.